Доброго ранку всім. У мене таке іронічне відео трошечки буде, трішечки. В мене вкрали велосипед. Велосипед не якийсь там з дешевих, велосипед майже за 3,5 тисячі канадських доларів. От, і це на даний момент було одне з джерел доходу. І іронія в тому, що я якраз в той самий день записував відео на канал, щоб залити про те, чим я заробляю, які роботи в мене були. І в тому відео я розхвалював, я потім це відео викладу,
Оце мій money maker, на якому можна заробляти якісь собі додаткові гроші.
про які я зараз розмовляю. І в тому відео я розказував, як сильно я люблю цей велосипед, як він мене рятує, як він допомагає нам здобути тут якісь додаткові кошти. Отож, як це сталося, як ми з поліцією 2 дні шукали той велосипед і працювали разом, ходили камери, перевіряли, задавали там різним людям питання. Ну, з одної сторони, досить цікаве таке досвідчення було для мене, наприклад, що така праця з поліцією, співпраця, я б сказав. Ще з одної сторони, ну, це така гра в детектива була, ну, спробуй знайти своє в великому місті. От, і отож, ну, щоб не розтягувати сильно цей початок, як це сталося і чому велосипед такий дорогий. От, велосипед ми взяли в кредит тут, тому що сума його була там десь 2500 доларів. От, але так як я буду на фотографіях ще показувати тут в цьому відео, так як у велосипеда була довга додаткова сидушка для дитини моєї, то це було ще плюс там якісь гроші, і плюс там були такі педальки додаткові, щоб дитина могла ноги поставити, і спеціальні такі закрилки збоку, щоб бруд не ляпав на ноги. Тобто не тільки велосипед, а й те, що в нього вклали, я собі підрахував як 3,5, навіть, напевно, більше грошей. Там один ланцюг, він коштує десь приблизно 120 доларів. От. І я цей велосипед брав не для розваг, у мене нема таких розваг, просто покататися і викинути стільки грошей. Але я цей велосипед брав з ціллю час від часу підзароблювати собі на доставках, користуючись тим, що я проживаю в центрі міста, і я собі можу додатково якихось 100-110 доларів там заробити в день. Ну, ввечір, як коли виходить. Отож, На одній із таких доставок в мене була моя сумка, в мене було 4 доставки одночасно. Тобто я мав 2 на Uber і 2 на DoorDash. І по часу все виходило супер, тобто ці всі доставки були в одному районі, але досить тяжка така сумка. І було слизько дуже, і дуже йшов такий якби невеличкий сніг. Заважало дуже їхати швидко, і я собі поволі їхав до свого першого клієнта. Десь між, навіть не між, десь всередині доставки цієї, ну, як я їхав до першого клієнта, мені позвонив другий клієнт, який був в сусідньому будинку десь недалекому, і почав випитувати, чи я там їду, це, бо він дивиться, що я там різними маршрутами їду, чи я можу доїхати, чи в мене нема проблем. Я йому пояснив, що в мене 4 замовлення, тому я спочатку набрав всі замовлення, а потім починаю розвозити їх. От, і під'їхавши до будинку першого клієнта, я, розуміючи, що мене вже якби час напрягає, озирнувся, ніде причепити того велосипеда нема, та якби в Торонто їх на доставках їх ніхто і не чіпляє. Їх просто виключають, якби power button виключають, щоб їм не можна було користуватися електричество, якби потужності немає, і якби ти їм не будеш користуватися. Це електродвигун, його без електродвигуна той велосипед навіть педалі не покрутиш добре, бо то товсті великі шини. І я поставив велосипед прямо біля входу в будинок і закрив якби колесо, закрив ланцюгом. Велосипед важить приблизно 55 кг, тобто його такого не унесеш отако швиденько. І мені треба було піднятися там на якийсь там 10-й поверх, і я помітив, що всередині немає якби нікого з охрани, через стекло там було видно. А мені треба дістатися якось внутрі, щоб, соответственно, визвати ліфт і до клієнта заїхати. Я зайшов всередину, почав гортати інформацію про клієнта, побачив, що там є код оцей, який можна натиснути, і тобі двері відкриються, якби всередині в тамбурі. От, і охранника до тої пори так і не появилося, щоб дав мені якийсь дозвіл на війти. От, тому я сам все зробив, бистренько клацнув, зайшов всередину, піднявся на ліфт, залишив пакунок, спустився з ліфта, виходжу, велосипеду немає. Стоїть якась подруга, коротше, на своєму такому звичайному велосипеді, я в шоці. Мені дзвонить знов другий той клієнт, ну, типа, чого ти так довго? Ну, це таке трошки подібне в Україні, такі подобні розводи були, де один відволікає увагу, а другий, коротше, робить діло. Ну, мені так здалося, я не маю ніяких стверджень, що той клієнт, то дійсно так було. Але зараз ви зрозумієте, до чого веду. Тобто ця дівчина, яка стояла на велосипеді, сказала мені, що якийсь худий чувак схватив велосипед, який тут був, і пішов туди. Але вона так це сказала, тобто в неї вимова була так, ніби вона тільки що от прийняла якусь дозу, і, ну, дуже важко вона говорила, і вона, ну, таке враження навіть було, ніби вона теж в цій зграйці, і вона теж маніпулює, якби. От, тому, а я, маючи оце телефонну розмову тут, смс-ку пишу жінці, що в мене вкрали велосипед, плюс думаю, що в мене ще там доставки є, 3 доставки, треба повідміняти. Ну, така каша трохи зробилася. І тут бачу, вертається той охранник. Я підходжу до охранника, вибиваю цього клієнта, підходжу до охранника, випитую, кажу, як можна подивитися по камерам, в яку сторону пішов чувак з моїм велосипедом. Це я почав провіряти по камерам. Теж дуже для мене в той момент одразу всі зробилися такими типічними крадунами. От, худощавий, темношкірий чувак, руки трусяться в нього. Ну, я не знаю, що в нього там відбувалося, може в нього там, я не знаю, понос був чи що. Ну, чувак тупо нервував у мене на очах. Тобто він почав там ці камери перевіряти. Я кажу, та не треба перевіряти, час назад. Я говорю, це було, говорю, 5-10 хвилин тому. Ну, і він, ні, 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 нічого не видно, от я бачу, ви зайшли, але це зайшов я, коли оце я до нього підійшов. Тобто він мені оцей момент показав, як я зайшов. Я кажу, ладно, з тобою все понятно, треба звати поліцію. Цей, а, ні, поліція, зараз давайте я типа пошукаю. Я говорю, ні-ні-ні, чувак, говорю, давай, говорю, займайся роботою. От, і я позвонив в поліцію, естественно. Поліція сказала почекати, бо це не emergency ситуація, тобто не термінова. І зараз вони щось придумають. Поки я чекав цю поліцію, я ходив, у мене є AirTag всередині велосипеду, і я по цьому AirTag я ходив, шукав, якби, де його локація. І мені показувало, там якби так виходило, я вам зараз тут на карті покажу, де я був і де мені показувало. Тут должно появитися. І мені показувало, що я стою от буквально поряд. Тобто варіантів там було досить небагато. Якщо ти далеко від AirTag відходиш, то тобі зразу йде оповіщення, що останній раз там велосипед бачили там за 200 метрів від тебе. Але цього оповіщення не було, я стояв біля нього, і варіантів, де цей велосипед може бути, всього було тільки два. Він був або в паркінгу, тобто хтось або з мешканців будинку, або, ну, так як там люди виїжджають і заїжджають постійно в той будинок в паркінг, то будь-хто міг просто підійти взяти велосипед за заднє колесо і переднім собі його покотити, коротше, до паркінгу.
Я знав, напевно, що це не десь в кущах сховано і не десь навколо мене, тому що я коли включив оце детальний пошук, то воно тобі показує, коли ти досить близько. Я там обходив, оце поки телефонував, обходив уже все. От, єдине місце залишалося — це паркінг, в якому було 4 поверхи. Ви можете уявити собі, що таке центр міста, Торонто, 4 поверхи паркінгу, і все заставлено машинами, якісь люди ходять, виходять, виїжджають, заїжджають. Тобто, будучи одним там, досить, по-перше, важко обходити це все, бо, знову ж таки, та людина може виглядувати, вона мене побачила, що я йду в ту сторону, він піде в іншу. Ну, тобто, ну, я не знаю, я думаю, так, якби це досить важко одному по 4 поверхам паркінгу бігати і шукати. Тому я вирішив дочекатись поліції. Плюс, не буду вам, ну, якби скривати, що мені реально було трохи стрімнувато, тому що, по-перше, я не знав, скільки це людей. По-друге, тут в Торонто постійно когось ріжуть, забивають, викрадають, збивають машини, уїжджають, або там на мотоциклі розстріляли, там, або ще щось. Ну, тобто, я розумію, що в людини тут настільки може бути біда з грошима, що він за того велосипеда, щоб не сісти в тюрму, то він ліпше він заб'є, ніж, ну, якби це їхня логіка така. Тобто вони дійсно тут, ну, можуть тебе підрізати і втікти, знаючи, що їм нічого не буде, бо ти вже нічого нікому не розкажеш. Да? Вот. Тому мені було трохи стремнувато самому туди спускатися, хоч в мене був класний великий шлем, <laughs> типу, але він мені не допоможе, плюс мої раменчики ззаді. Ну, виглядало досить доволі таки смішно. Бігає чувак, коротше, доставчик, шукає свій велосипед. От, тому 10-та хвилина вже полетіла, тому буду старатися ще швидше розповісти, що було далі. Приїхала поліція. Один на розслабоні, другий такий більш детально зі мною спілкувався. Той, що на розслабоні, почав там отнікуватися, що то ні, там ні. І я їм кажу, що хлопці, я вам поясню, чому він або на паркінгу, або в когось в оселі. Ну, кажу, якби був в когось в оселі, мені би оповіщення приходило би, що він оновлюється. Тобто я б шукав і мені б оновлювало постійно. Тому що AirTag так працює, що якщо поряд десь iPhone пройде, там 50 метрів, і якщо айфони десь поряд ходять, то він оновлюється і мені показує, якби, що от останні 2 хвилини тому був там, останні 2 хвилини тому був там. А тут мені показує, що останній час було 7:29, коли велика в мене вкрали в 7:21, тобто за 7 хвилин куди велика можна увести так, щоб він, ну, не обновився. Тобто або тільки на паркінг, або дуже-дуже далеко від люду. Але це зробити важко, тому що це самий центр міста, і там в отій годині там просто, ну, кишить людьми. А так як майже більшість користується айфонами, то, ну, воно би обновило би набагато частіше. А таких закутків, прям щоб там вообще ніхто не ходив, ну, дуже важко там зараз знайти. Ну, я потім покажу на карті, що це така місцина, це Я просто рахую, що там куди б він не пішов, хіба що там десь геть в куточок якийсь забився, то, ну, він би просто не цей. Хоча, може, він одразу повалив прямо собі і там собі десь за углом пішов. Це зараз я собі так теж подумав, що можливо так було. Але приїхала поліція, ми зайшли на паркінг, пройшли один поверх паркінгу разом з ним, і вони сказали: ну все, типу, далі ми не підемо, бо у нас немає стільки часу ходити шукати оцей велосипед. В общем, йдемо до охранника, спитаємо, чи він камери провірив туди-сюди. Ми підходимо до цього охранника, ну так як я вже казав, для мене навіть той охранник був підозрілий. Охранник їм сказав, що ні-ні-ні, він нічого не знайшов, типу, нічого не побачив. Ну, вони сказали, ну то все, гей, чувак, буває, типу, йдемо писати рапорт, типу. Ми вийшли, я написав їм report цей, вони мене засняли на бодікамеру. От, я сказав, як все відбулося, сказав, що я зробив. От. І чуваки сказали, що report вони написали, мені потім передзвонять і деталі репорту попросять там якісь фотографії. І розслабся, чувак, ми знайдемо твій велик. Ну, я кажу, добре, розслабився. Вони поїхали, я ще там погуляв, коротше, трошечки. І повністю у відчаї з тими трьома доставками я собі пошагав додому. Мені йти було 4 кілометри додому. Я 4 кілометри в цей дощ-сніг сракопад оцей притопав додому. Жінка, ну, щоб ви розуміли, в той самий день, якби я мав назбирати там якусь определенну суму, ми мали йти за продуктами. Тобто в мене були якісь там додаткові гроші, але їх було небагато. І, ну, на той день в мене було підписано куча доставок, ну, якби зареєстрований графік, я мав зробити якісь гроші. Я цих грошей не заробив, от, залишилися ми з мінімумом грошей, і вже в той вечір я навіть нікуди не хотів іти, нічого не хотів їсти, нікого не хотів бачити. Мені просто, ну, це такий трохи відчай. Ми якби ще платимо той кредит, нам ще 3 місяці платити того кредиту за велосипед, велосипеда вже немає, заробляти чим вже немає. Ну, якби робота, я вам там в тому відео про роботу я вам розкажу, як там все було з тими роботами. І на диво, єдиним плюсом цієї всієї історії, хоча це не саме завдяки цієї історії, але це так трапилося, якби одночасно мені відповіли по одному інтерв'ю, мені дали технічне завдання, і, можливо, я здобуду нормальну свою, якби, роботу з програмування тут, в Торонто. Тому, ну, там буде досить непогана зарплата, і тому якось я зможу, якби, цей біль собі закрити. Але, ну, не буду теж ховатися, що мені не соромно, якби не грустно, не.
Обідно. От, тому якби на цьому відео я розказав все, що хотів. Я думаю, ви зрозуміли, що поки що в мене велосипеду немає, іначе б я вже розказував про це. На другий день ми зустрілися з іншою групою поліцейських, ми провели таке розслідування, цілий день ми його проводили, ми ходили, записували з камер, ходили, задавали питання. От, ну, також, щоб вам не розтягувати, може кому цікаво буде, пишіть, я напишу продовження історії, де ми ходили, що ми шукали. Але так як я собі ще завтра планую туди йти, у мене там ще декілька теорій, які я хочу провірити. Ми знайшли цього чувака, хто вкрав. Ми знайшли в одному ресторану, далекому, правда, ресторані, знайшли на відеоспостереженні, так як у мене вночі обновлювався його, якби де він там перебував, то завдяки цим точкам перебування я визначив, які є ресторани поряд. Поліція не зробила цього, але ну, вони приїхали, вони обійшли весь район, тобто вони якусь свою роботу зробили, я якусь свою. Вони обійшли весь район і позаглядували в самі такі закуточки, де можна було б сховати велосипед, і вони нічого не знайшли, і потім вони зробили зі мною ще один круг, тому що я прийшов з телефоном, і я якби з шукачем прийшов, і ми шукали. Ми з ними зробили ще один круг, потім вони поїхали, і вони нам дали завдання, що якщо в нас, так як в нас більше часу, бо в них там є свої діла, щоб ми обійшли цих, і хто може надати камери, щоб надав камери, а хто не може, позвонити їм, вони приїдуть і тоді зможуть. От, тому в одному з ресторанів у нас був успіх, ми о 12 годині вночі на відео, ну якби на відео було 12 годин ночі 5 хвилин, це так як коли в мене обновив телефон, що там десь проїхав цей чувак на моєму велосипеді без, якби, ну, не електричества, а це без напруги проїхав чувак, крутячи педалі, я не знаю, як він цепочку там зняв, ну, якось зняв, відомо, відкусив там чи відрізав, от, але зловили ми цього чувака на камері, якби, як він переїздив той перехрестя те, і на його невдачу проїхав він якраз перехрестя, де стоїть великий стовп, а на цьому стовбі є така величезна-величезна камера, і знизу написано «Поліс». Тобто в мене на камерах я побачив тільки якби його очертання, ну видно здалеку, що це мій велосипед, я зразу впізнаю, у мене там самоділка така є для спинки, щоб дитина не випадала з велосипеду, тому якби я знаю наверняка, що це мій велосипед, і я це все передав поліції, тобто далі справа за ними, поки я там ще буду свої інші теорії перевіряти, то вони нехай провірять, типу, з тої лампи, от, ну, не лампи, з тої камери, як він під нею проїхав. Я їм дав точну годину, я їм дав рисопис того чувака. Їм залишилось тільки знайти саму ту людину, і вони там зараз патрулюють, і в той вечір вони теж там патрулювали, вони шукали його. От, тому Я сподіваюся, далі все вийде, але в мене є ще одна досить така мощна теорія. Це <laughs> взагалі цікаво буде. Я вас тільки чуть-чуть інтрижки вам такої дам. Це те, що напроти того будинку, де я залишив велосипед, є трьохповерховий чи чотирьохповерховий склад. І цей склад є для кожного, хто там собі має місце, він може оплатити те місце. І цей склад працює до 6 години вечора, працює офіс, потім людина з офісу йде додому, і від 6 до 10 вечора в цей склад може трапити будь-хто, хто має доступ. Тобто, я колись таким складом користувався, ти підходиш, натискаєш кнопку, піднімається ця ширмочка, ти туди заходиш, ширмочка закривається, і далі ти можеш на 4 поверхах ходити до своєї ячейки, яку ти там винаймаєш, і відкривати ячейку і засовувати туди велосипед. Тому, якби, я хочу це перевірити, бо це досить близько, це не паркінг. Паркінг ми там, я ж кажу, ми перший поверх провірили. А це не паркінг, і це було досить швидко, тобто туди буквально за 5 хвилин спокійно можна, тако, навіть за 2 хвилини туди можна завести велосипед і скритися. Але коли я позвонив туди, вона сказала мені, людина з офісу, вона поморозилась, я їй пригрозив поліцією, і завтра ми туди йдемо з жінкою і з поліцією перевіряти камери. Тому що ми знайшли в них один відгук, який був 3 тижні тому у цьому складі, що людина, яка мала там склад, її пограбували всередині складу. Тобто це або ми будемо розкривати якусь щось типу схеми, або це просто в мене такі догадки. Дякую всім за те, що дивилися. Я сподіваюся, ні в кого нічого не вкрадуть. Я буду вас тримати в курсі, що відбувається далі, але знову ж скажу, цей детектив з одної сторони прикольний, а з другої сторони я розумію, що мене обули на 3,5 тисячі доларів, що зараз нам вкрай дуже болісно. Тому на все добре. Дякую, до побачення.